Вітаю на органічній садибі. Сьогодні хочу показати маленький лайфхак по мульчуванню хвойних. А, ось дуже гарно виглядає сосна, і мені дуже подобається з таким мульчувальним, мульчуванням корою. Обрали невелику фракцію, набагато ефектніше виглядає, ніж якщо брати саму крупну кору. Але зараз хочу показати маленький секрет, як зекономити і зробити мульчування з більш натуральних матеріалів, ніж агроволокно під низ кори. Для того, щоб не розкладати агроволокно, можна використати просто звичайний картон. Я думаю, всі ви отримуєте відправлення з нової пошти і є коробки, які можна отак на картон порвати. Для чого взагалі робиться під низ, під кору такий слой? Для того, щоб ще дати більше затемнення і більший слой, щоб менше ріс бур'ян. Але отак от з картоном абсолютно чудово теж він буде виконувати цю функцію. І це буде набагато натуральніше і краще для ґрунту, ніж якщо стелити чорне агроволокно. І ось такий маємо кінцевий результат. Завдяки картону ми також зекономимо на самому шарі мульчі. Ну, а кора все-таки не, не самий дешевий матеріал. Ну, а порівняно з агроволокном, все-таки це буде екологічніше і, відповідно, теж дешевше набагато. Тому отакий от лайфхак. Підписуйтесь на органічну садибу, буду і далі розповідати такі цікавинки по саду, городу, ну і ландшафтній зоні.